Оновлення легендарної моделі кальяну Embery MiniMono 3.1. Я вже встиг протестувати і знаю, що вам розказати, які ж реальні зміни відбулись в цьому апдейті. А окрім цього ще порівняємо зі старою моделлю і покажу нові моделі чашок, там нові кольори, просто закачаєшся. І для цього нам потрібно буде трошки магії. Вуаля! З вами знову ваш улюблений кальянний блогер Baga Man. І сьогодні у нас випуск про Embery. Отже, коробочок, як ви побачили, доволі багато, тому знімати окрему розпаковку я вирішив, що не треба. І отут зараз збоку з'явиться розпаківка, так би мовити, яка була викладена в інсті. І щоб не пропустити, знайди в описі посилання на мою інсту. І можна буде дивитись в сторіс всі розпаковки і все інше. Отже, давайте одразу до суті. Ось у нас білий колір, це модель Embery MiniMono 3.0. Це у нас чорний вже модель Embery MiniMono 3.1. Отже, що змінилось? Перше, що ми можемо побачити, це зміна в мундштуку. І ця зміна, ось вона, по суті. Вона доволі невеличка, але так, як на мене, трохи зручніше. Але знов-таки всі люди по-різному тримають мундштук, тому комусь це взагалі хтось так курить, да? Тому буде без різниці оцей от подовжувач маленький. А мені, я зазвичай мундштук тримаю прямо у самого коріння, так би мовити. І мені, типу, з цією штучкою набагато зручніше. Я навіть не знаю, як додаткова накладка така для мундштука. Ну, знов-таки, взагалі не кардинальна зміна. Да, і до речі, мені прислали ще й апдейт на мій біленький 3.0. От, власне, ось таким чином виглядає для білого кальяну мундштук. Далі. Що ще зі змін? Тепер у Embery з'явилась отака от бамашка в коробці. І тут, власне, повна інструкція, як складати цей кальян, як називається кожна окрема деталька. Ну, коротше, це якби начебто для нас з вами, професіоналів, єрунда безтолкова, да? Але для людини, яка вперше, наприклад, купила собі кальян, це дуже корисна річ. І я завжди топлю за те, щоб виробники клали ось такі от інструкції в свої коробки. Далі, наступне, що ми можемо побачити, Різниця, да, між цими двома кальянами, який апдейт произошов, це ось ця от так називаема кришка. <laughs> Кришечка. Власне, ми бачимо, що тут у нас вона така була ребриста і трошки вгору, а тут вона зроблена по аналогії з моделлю 2.0. Ну, тільки трошки змінена. І, відповідно, з цієї другої зміни виходить третя і остання зміна, це зміна продувки. На секундочку, як вона зараз виглядає тепер у 3.1. Ну, мьод. Ну, скажіть. Да, і власне, що змінилось? Тепер повернулась продувка, яка відбувається між шайбою основи і, власне, самою основою. Тобто, от в цей от маленький отвір дуже красиво так розходиться в різні сторони продувка. Ну, я не можу сказати, що це прям сильно відрізняється від попередньої версії, але, тим не менш, ця відмінність є. Да, ну і, власне, якщо казати про різницю в курінні, я постарався зробити однакову тягу на обох кальянах для того, щоб ми з вами могли перевірити цю різницю в курінні. Але теоретично тут вся та ж сама стандартна емберівська тяга, такий самий незйомний дифузор в кінці погружної частини шахти, тому різниці в курінні між ними немає абсолютно. Тобто всі зміни, які я вам назвав, вони не стосуються саме куріння, вони більше стосуються там продувки, естетики, зручності і так далі. Ну і, власне, давайте зараз переставимо чашечку. Оп. Для того, щоб зрозуміти справді, яка різниця по курінню. Блять, а потім щас назад переставляти. Єбаний світ. Вигадав собі, блядь, задачку. Чашечка за вас. Зі старої MiniMono 3.0. Абсолютно все те ж саме. Власне, давайте вам заодно і нагадаю.
Якщо у вас вимикають світло так само, як і у мене, по декілька годин на день, то у бренда Embery є для вас рішення. Ось така от сіточка для розігріву вугілля на газовій комфорці. Кращого рішення при відключеннях світла я ще, чесно, досі не зустрічав. Тому, якщо у вас чомусь такої досі немає, то переходимо в опис під цим відео, знаходимо посилання на сайт Embery та замовляємо собі таку сіточку. З промокодом BAGA буде знижка.
Яка ж продувка була у MiniMono 3.0?
Побачили різницю? Як я і казав, вона не така вже й кардинальна. Тепер переходимо до чашок. По-перше, що це фанели від Embery, ті ж самі фанели, які так і залишаються, на мою принаймні думку, одним із найкращих фанелів на ринку України. І друга чашка – це чашка в колаборації Embery і Solaris, да, яку вже всі ми з вами теж знаємо. Це, по суті, та ж сама Solaris, але зроблена під дизайн Embery, якщо так можна назвати це. І, як ви бачите, нові кольори. Просто подивіться на цей відвал башти. Срібний, золотий і хамелеон. Як фанели, так і солярки. Ну, я не знаю, як можна втриматись і не придбати хоча б одну собі. Щоб ви розуміли, я теж собі замовляв, але мені потім сказали, ну, ми тобі відправимо, познімаєш там огляд і так далі. Власне, додатково ще у фанелів з'явились такі більш-менш стандартні кольори, ну, принаймні в порівнянні з цими срібними, золотими та хамелеоном. Шкода, звичайно, що не передасть камера, на жаль, на 100% ці кольори, як вони виглядають вживу, але тим не менш, все одно навіть на камері вони виглядають мега кайфово, мега розривно. Звичайно, в цьому відео є розіграш. І призами на цей раз стануть, власне, дві нові чашки від Embery. Один фанел і одна солярка, два переможця всього буде. Для того, щоб прийняти участь у розіграші, треба написати коментар. Або напишіть, будь ласка, яка чашка вам більше всього сподобалась, я маю на увазі колір, під який кальян ви її захотіли би поставити там у себе вдома або в роботі. Або напишіть, який наступний апдейт ви чекаєте від бренду, що б ви хотіли побачити від нього. Ну і, звичайно, не забувайте, що в кінці коментаря треба написати ваш нікнейм в інстаграмі. Якщо в нікнеймі є крапка, краще прописати словом, тому що YouTube чомусь видаляє такі коментарі, не знаю досі чому. І, звичайно, в описі знаходимо посилання на мою монобанку. Треба зробити донат в 50 гривень. 50 гривень – це як один квиточок, можна одразу декілька квитків собі придбати. Тільки напишіть тоді в коментарях, що ви там побільше донат закинули. І, власне, треба бути підписаним на інсту Embery, на мою інсту, на цей канал і обов'язково влупити лайк. Всім успіхів! Отже, і звичайно, я хочу підсумувати. Тут зараз будуть з'являтись, власне, цінники, да, на кальян та на чашки. Це, звичайно, не революція. Це просто апдейт старої форми. Да, до речі, MiniMono 3.0 повністю розпродано та знято з виробництва. На секундочку. Вот, тобто апдейт кальяну, просто нові кольори у форм чаш, які вже всі давно знають і всі давно люблять. Тому ось такі от новини від бренда Embery. Не забудьте написати, який колір чашки ви би хотіли собі купити з цих от нових. Да? Ну і, звичайно, напишіть, будь ласка, як вам ось такі от апдейти до MiniMono 3.1. Що ви скажете, нормас, чи ще є якісь моменти, які Embery не учли, так би мовити, і треба на них теж звернути увагу. Буду чекати на ваші коментарі. Ну і стосовно загалом оцих от змін між MiniMono 3.0 і 3.1, да, то ну, якщо у вас є вже MiniMono 3.0, то оцю оновлену версію купувати, оновлюватись, так би мовити, да, ну я, чесно кажучи, не бачу сенсу. Якщо у вас немає 3.0, то, звичайно, я вам раджу MiniMono 3.1, кайфовий кальян. От, на цьому сьогодні і все. Приймайте участь в розіграші. Не забувайте, що повномасштабне вторгнення, на жаль, досі продовжується. Тому допомагаємо ЗСУ хто чим як може. Слава Україні! Па-па!